Так, всім доброго дня. Дивіться, тут у нас є ось черешня. Вона вже майже достигає. Ось бачите, червоні ягоди. І замітив я там по сусідній, там вишня в нас в деревині, що шпаки прилітають і починають її об'їдати. Тому вирішив сюди зробити якийсь, ну, відлякувач для них чи щось такого. І що хочу зробити? Дивіться. Ось в мене є, є бутилка, ножик, два цвяхи і дві палки. Ну, пилка, звісно, щоб випиляти ось ці палки. Хочу зробити чисто так вітряк, можна сказати, чи щось такого в плані. Щоб воно там поставити ось наверх, і щоб воно так ось тут крутилося і відлякувало різних птахів. Не знаю, подіє, не подіє, хочу перевірити. Поставимо туди наверх її і подивимося, чи спрацює воно, чи не спрацює. Ну, а що для цього потрібно, щоб зробити нам цей вітряк? Нам потрібно, ось, ну, зараз скажу, палка ця. Це, ну, сантиметрів п'ятдесят-п'ятдесят п'ять вона довжиною. Бутилку ось таку взяли, це півтора літрова, а ні, не, один двадцять п'ять. Зробили ось тут такий отвір. Бачите, це для того, щоб ось таким чином цвяхом зафіксувати її на цій палці. Тому зараз спробуємо зібрати цей наш конструктор і подивимося, що з цього вийде. Так, що ми робимо? Беремо ось цю паличку і продягаємо ось таким чином у бутилку. Для цього ми робили тут, ось зараз покажу, ось тут такий отвір, щоб можна було ставити цвях і, як бачите, через бутилку зафіксувати таким чином, щоб воно було. Ну, але перед цим потрібно що нам? Потрібно ось тут нам трошки загострити, щоб воно там. Хоча, здається, мені воно не діставатиме. Але давайте. Так. Це є. Зробимо тут посерединці. Ось так отвір, щоб цвях зайшов краще.
Так, це є. Ось таким чином буде цвях вставлятися. Бачите. Одягаємо це на бутилку. А, тут вже в нас є цвях, ось він. Підвставляємо з нашим отвором цвях і пробуємо його вставити туди. Да, скажу, залазить важко, але щас. Трішки потрібно його вперти. Ну, ось. Бачите, ось таким чином пляшка у нас тут ходить. Суть всієї, тому що вона буде, щоб вона ось так крутилася, бачите? Так, це є. Чудово. Тепер беремо інший е, тримач, можна так сказати, і загострюємо тут верхівку. Для чого це робиться? Для того, щоб коли зверху поставимо наш той вітряк, в нього було мінімальний доторк з цією поверхнею, щоб йому легше можна було крутитися. Так, загострюємо, щоб мінімальний доторк був. Ось дивіться, бачите? Оця площадка, вона буде ось таким чином кріпитися. І щоб отут вона мінімально торкалася, щоб не було великого трення, щоб їй з легкістю можна було крутитися на цьому держаку. То також тут нам потрібно зробити отвір. Ну, ніякого сверла ми нічого не використовуємо, чисто ножик і все. Ось так тут зробили. І також нам потрібно зробити ось цьому, на якій кріпиться у нас бутилка, отвір, щоб можна було продягнути ось так цвях і закріпити його ось так. Зрозуміло, да? Тому в першу чергу нам потрібно визначити центр. Центр цієї всієї конструкції. Зараз вам покажу.
Так, ось дивіться, беремо наш бутилку, нашу флюгер, можна так сказати, і ставимо його, шукаємо центр. Ось бачите, таким чином. Він ще не зафіксований, але він вже крутиться. Бачите? Я ж кажу, не зафіксований, тому зараз беремо, ставимо, де наш центр. Так, ось. І в цьому місці нам потрібно зробити отвір, щоб можна було зафіксувати ось так, ось, ось, ось так цвяхом. Зрозуміло, да? Тому ось тут потрібно нам поставити позначку. Так, ось ми позначили, ось бачите. Ось тут нам потрібно зробити отвір. Я ж кажу, використовуємо ніж для всього. Тобто мінімально інвентаря нам для цього всього потрібно. Так, з цієї сторони. І ось таким чином його сюди. Бачите, він продягнувся. І воно все чудово крутиться. Тепер встановлюємо на наш тримач його. Так що отвір тут зробили. Тепер нам потрібно зробити лопасті тут. Лопасті будемо робити довільним чином, тому пробуємо розрізати. Так. Давайте трошки аж сюди спробуємо, що воно вийде. І тут ось таким чином доходимо сюди. І ось ці два отвори з'єднуємо. Ось бачите, звідси навскоси. Ось таким чином у нас вийшло.
І згинаємо це також все навскос. Ось, ось під таким п'ятдесят-сорок п'ять градусів. Щоб ось так він стояв. Ця лопасть. Ось бачите, таким воно виходить чином. Тут також її трошки підігнули. І вирізаємо далі. Так, ось що ми маємо. Бачите. Бачите, я його не чіпаю. Він вже сам по собі крутиться на повітря. Ну, думаю, чудово вийшло. Так, також нам потрібно зробити ще сюди хвостове оперення. Вирізаю також. Також це з бутилки звичайної. Зараз відріжемо. Та ось так половину, думаю. Чи тут іншу половину. Так, це є. Тепер потрібно нам отут роздвоїти. Ось таким чином, бачите, ми роздвоїли це. Це буде оставлятися ось так. Це, це ось так, а це ось так. Тому іще раз треба розділити.
Також тут розділимо до серединки. Зараз покажу навіщо. Щоб його співставити ось таким чином. Ось, бачите, таке у нас воно виходить. І це все вставляємо ось сюди. Пробуємо. Ось так нехитромудрим способом вставили. Це трішки позагинаємо. Можна навіть відрізати для симетрії. Так, ось що ми маємо в підсумку. Зараз вам здалеку покажу. Ось наша бутилка, флюгер тут, ось отвір і хвіст у нього. І це все ось таким чином кріпиться сюди. Так, так, бачите, ми трішки промахнулись, поспішили через те, що зробили ось тут отвір. А тепер як ставили цей хвіст, він став, центр змістився. Ну, значить, щас, щас щось придумаємо, почекаємо. Так, що зробили ми інший отвір, бачите, ось цей був. Переробили трохи далі, тому що да, не розрахував я, що буде це хвостове оперення, воно трошки буде зміщений центр ваги. Тому ось такий має вигляд наш вітряк. І зараз давайте його встановимо на тримач.
Бачите, співставляємо таким чином. Так, ось що ми маємо підсумок по завершенню роботи. Так, також, бачите, встановили тут такий стопорок, щоб не ходила туди-сюди бутилка. Ну і що, давайте зараз її поставимо сюди на дерево наверх. Ну ось, установили ми такий наш вітряк, відпугувач для шпаків. Як бачите, чудово все працює. Тому хай відлякує шпаків, а ми будемо насолоджуватися чудовими плодами черешні. На все добре, дякую за перегляд. Бувайте!